Так, продовжуємо. Не знаю чому. Раніше записувала довші відео, тепер чомусь коротші. Я не знаю, що в мене не так з телефоном, вже намагалась розібратися в настройках, начебто нічого в налаштуваннях не змінювала. Давайте дивимося далі. Ну, записую, як виходить, вибачайте. Надіюсь, що скоро знову зможу повернутися до своїх прямих ефірів, де я зможу дивитися взагалі протягом двох годин всю Україну, всі населені пункти. Так значно простіше. <clears throat> Надіюся, що нарешті запрацює. Треба подякувати тим нехорошим людям, які через якісь свої упереджені відношення спричинили мені цю проблему, що мені заблокували прямі ефіри. Покажіть мені, будь ласка, карти Чугуїв. Куди саме може прилетіти ракета, шахіди, авіаційні бомби, де саме може створитися якась проблема, загорання, ушкодження, пошкодження будинків, будівель, інших споруд, де саме може статися якась біда, якась проблема через атаку ворогом, через воєнні дії в період двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чугуїв, Харківська область. Так, лицемірна особа, новий шлях, полон. Про що нам говорить? Дивіться, є якісь, якась наводчиця, тому що тут є карта лицемірної особи, шпигуна, мужчини, і є карта жінки. Тобто є якась жінка-наводчиця або жінки. Новий шлях, новий шлях. Тобто це може бути якийсь логістичний шлях, якась нова дорога, або, або дорога, яка була недавно полагоджена, та, от вона під загрозою, цей, цей напрямок а, Чугуєві. Полон, про що йде мова? Робота П П О, ага. Тут буде йти збиватися. Дивіться, будуть збивати те, що буде летіти на якийсь міст або в напрямку до якоїсь водойми, до якогось водосховища, до якоїсь ГЕС, ТЕЦ, ТЕС чи щось таке, щось пов'язане з мостами, з водоймами, можливо, з електроенергією. Ну да. Смерті, та? Тут іде просування ворога і смерть, якби, якби будуть, будуть збивати. Так, де ж саме може бути проблема? Важка ноша. От десь якесь, якесь загорання буде, якийсь шлях, новий шлях. Тобто це якийсь міст або якась відлагоджена дорога. Е, і бачите, тяжка ноша, тобто десь якась там проблема виникне через пожежу. Е, заправки. По дорозі там десь може бути автозаправка. Можливо, це проблема може бути на автозаправці. Можливо, може бути приліт десь біля автозаправки, або щось пов'язане з станцією обслуговування машин, автомийки так само. Транспорт. Ну, бачите, все з транспортом зв'язано.
Там, де, так, цінний об'єкт, е, підкуп. Тут є карта правосуддя, знаєте, Феміда, де, де нормальна Феміда зображена, а тут, бачите, за гроші. Тобто таке враження, що ну, хтось, хтось наведе, хтось наведе на якийсь, на якийсь цін, цінний шлях, на якусь важливу дорогу, де, можливо, якась гуманітарна допомога просувається, де багато транспорту е, <clears throat> заправляється. Ну, десь от хтось наведе туди. Ну, давайте на цю лицемірну особу сховище. Що за сховище? Магазин. Магазин, але дивіться, цей магазин такий схожий на магазин, який на автозаправках. От мені на це схоже. Це якесь відоме місце, якась відома автозаправка, або, або відома якісь, якась дорога е, і якогось відомого, е, ну, не бренду, а як то сказати, ну, відомої компанії автозаправка, швидше за все, або магазин, супермаркет там знаходиться. Так, зв'язок. Про що йде мова? Спостереження. Ну, от наводчиця ця, розумієте, довго збира, збира, збирала координати і передає їх, та, по телефону. І дивіться, і знову ж таки по її наводці десь прилетить біля Чугуєва чи в Чугуєві в житловий квартал, і там десь якийсь ресторан, кафе або готель з рестораном може бути пошкоджений, ушкоджений, якесь таке місце. Далі на, на, полетить туди, де вода. Так, що у нас тут? Ліс далі падає, знову ж таки, шпигун, знову ж таки, тобто тут є, є якісь наводчики працюють. Добре, ну давайте дивитися по сторонам світу. Це ми так приблизно постаралися зорієнтуватися, місця, та, такі найбільш ризиковані. Давайте дивитися по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Харків, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину міста може відбутися приліт ракети, кабу, шахіду, або влучання його, або при збитті ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів, загорання через атаку ворогом, через воєнні дії, в якій частині міста Харків може трапитися якась неприємність. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Харків по сторонам світу. Харків, північний район, південний район, західний район, східний район, центральний район, <clears throat> північний район, північний район. Дивіться, будуть пробувати в північний район, тут іде збиття.
І будуть звідти десь чи туди, чи звідти будуть летіти ракети. Але йде збиття. Так, південний район, логістика під загрозою, мости, дороги, транспорт, все, що пов'язане з транспортом. Дивіться, тут можуть бути, в південний район може бути застосований КАБ, ну, або шахіди, якісь такі Б П Л А, якісь їхні ці специфічні, нестандартні, ну, або авіаційні бомби по цій карті. Далі йде, ну, все будуть намагатися збивати, перехват. Йде, ну, якщо це будуть каби, то ви розумієте, що їх не, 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 не перехватиш. От. <clears throat> Тобто південний район у нас під загрозою, але загорання у нас не падає. Далі йде, буде повторна спроба, знову ж таки, туди, вдень. І тут буде карта відчаю. Чому? Південь. Ну, знов ракета, але буде збиття ракети. Можливо, збиття ракети щось спричинить, бо карта відчаю випала. Тобто якісь, якісь можуть бути проблеми через збиття, збитої, ну, через уламки збитої ракети. Добре, дивимося з вами захід. Інформація про що? Про загорання. Отже, західний район. Тут може бути якесь загорання, погані вісті, бачите, проблеми зі світлом. Або за межами Харкова, на захід від Харкова, десь буде приліт, або в західному районі Харкова. Загорання, і воно створить проблеми зі світлом. Далі йде збиття. Східний район, перехват, збиття, перехват. Тут ідуть розвідрони, шахіди будуть сюди летіти, східний район, загроза дитячим об'єктам, план ворога створити велике загорання. І далі акцентується на захід. Так тут буде приліт чи ні? Ну, тут іде збиття. Добре, давайте дивимося з вами центр. Успіх. В чому успіх? Ну, от на центр. На центр іде приліт. Ви знаєте, на центр іде приліт. Найбільша загроза в Харкові – це центр цього, цього разу. І в передмісті Харкова десь може бути загорання. Центр і передмістя Харкова. Да. Отже, у нас, швидше за все, західний район або передмістя на захід від Харкова йде загорання. Центр Харкова – приліт. Приліт, причому в якийсь конкретний об'єкт, тому що карта успіху, успіху в чому? Того, що несе смерть, і карта, бачите, руйнації якоїсь будівлі, споруди, або це буде дійсно торговий центр, розважальний центр, або кінотеатр, або це буде, можливо, дійсно, бо це місце скупчення, пам'ятаємо, так, карти показали місце скупчення е, великої кількості людей, басейн може бути. Ну, і передмістя Харкова. Ну, ми бачили, що там житловий квартал падав нам так само по Харкову під загрозою. Ну, у нас тут іде що? У нас тут іде західний район і центр найбільша загроза. Схід у нас випала спроба спричинити велике загорання, велику проблему. Загроза діткам іде. Ну, в принципі, у нас це все накриває карта відбиття. І тут іде карта перехвату, і тут іде карта збиття. Будемо надіятися, що обійдеться. Ну, східний район потенційна загроза є. Північний район, тут ракетна загроза йде. Іде ракетна загроза, але йде її обмеження. Будемо надіятися, що такий П П О справиться, йде її обмеження. Ну, загроза ракетна на північному районі. І на південному районі тут все-таки у нас логістика, мости, дороги, все, що пов'язане з транспортом, заправками під загрозою.
Бачите, дуже багато картів транспорту. Тут можуть бути або якісь їхні специфічні ці Б П Л А застосовані, або це каби. Ну, якщо каби, їх не зіб'єш, та? Тобто, значить, буде якийсь приліт. Якщо ці Б П Л А, то є шанс, що зіб'ють, тому що все решта буде збиватися. Йде карта одна збиття, карта друга збиття, перехват іде. Ну, порятунок. Ключовим є, що вдень знову будуть повторні спроби, і тоді буде карта відчаю. Чому? Бо на південній стороні ще й застосують так само сюди якусь ракету направлять. Ну, йде карта П П О, швидше за все її зіб'є. Але не факт, що вона не спричинить своїми уламками якоїсь прикрості, якоїсь загорання. Ой, тримайтеся. Що я можу тут сказати? Була б в мене чарівна паличка, якою б можна було би вас всіх захистити, відвести цю біду, з задоволенням би нею скористалася. Покажіть мені, будь ласка, карти Чугуїв, Харківська область. Якщо на нього подивитися по сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в який район йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, в якому районі може бути спричинене загорання, влучання е, авіаційних бомб, е, шахідів, різного роду Б П Л А, ракет, які застосовує ворог при атаці е, українських населених пунктів. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Чугуїв по сторонам світу. Чугуїв північ, південь, південь іде загорання, влучання в якусь будівлю, захід, перехват, схід, загорання в передмісті. На схід від Чугуєва десь йде якесь загорання, південна сторона йде якийсь приліт, захід перехват, північ не зрозуміло, що поки що, і дивимося з вами центр. Центр. Карта сили. Будуть, ну, дивіться, будуть потужно цілитися в центр. Можуть бути лише проблеми зі світлом. Тут будуть літати якісь шахіди. Інформація про загорання. Е- якийсь стратегічний об'єкт, бачите, в який ворог цілиться. Я, я думаю, що це не буде влучання в центр. Є загроза медичним закладам і транспорту біля медичних закладів. Дивіться, як воно показує. Парковки, транспорт біля якихось медичних установ, як не крути, в Чугуєві. Ну, але так на сам центр йде збиття. Південь. Ну, якийсь важливий об'єкт вони оберуть, в якийсь об'єкт тут йде влучання, та? Захід. Більше нічого. Тут захід ні, тут йде перехват. Схід. Акцентую увагу на захід, що туди будуть намагатися поцілити. Давайте розкриємо з вами північ. Транспорт, дороги, логістика. Акцентую увагу на південь. Тут іде збиття. Південь. Що ж вони тут? Повторна спроба буде. І знов повтор... при повторній спробі знов таки південна сторона може бути якесь влучання, якась прикрість. Або при перехваті, при збитті може бути створена якась прикрість, якесь загорання. Південна сторона, бачите, тут іде відбиття, але таке, що може бути з, із загоранням. Давайте з вами ще раз захід розглянемо.
Розвіддрони будуть літати і будуть летіти на центр. В день іде загроза авіаційних бомб. В якийсь день буде загроза застосування кабів. І от каби можуть спричинити загорання, західний район. Це буде при повторній спробі, отже, це може бути і тридцять першого, першого листопада, можливо, під кінець того терміну, на який ми з вами дивимося. Далі акцентую увагу на північ. Давайте на північ. Ну, тут іде збиття. Північ іде збиття, але погані вісті. Можливо, за межами Чугуєва десь на півночі щось може трапитися. Та? Тому що йдуть погані вісті. Але тут іде, бачите, захист вищих сил, іде збиття. <clears throat> Ну, така ситуація. Так, хай негативні розклади мої не здійсняться. Надіємося, що ми зійдемо з цього варіанту долі і що все обійдеться. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку, як оплату за мій час, за мою працю. Бажаю всім мирного неба над головою.